Доброго вечора. Я вирішила сьогодні зробити е, відео, перший раз, звісно. Ось вирішила сьогодні сок е, зва- зварити з, з- е, з цього винограду. Було більше, але вже е, одна дев'ятилітрова каструля вариться. Ось о, пароварка. Витікає це м'якоть, е, простіжується. Тоді прозрачний такий сок, чистий сок точніше. А це від, відходи. Тоді викидається, там вже стікається сок. Тоді вариться цей сок, вариться десять е, х- хвилин. Кипить, а тоді можна закривати. І дуже добрий сок. Ми навіть сахару не додаємо. Дякую.